Так, раз, два, раз, два, три. Я хотів би показати спосіб швидкого фарму в Сталкері 2. До того ж, він абсолютно не важкий. Все, що нам потрібно, це по факту вийти тільки з малої зони. А мала зона — це стартова локація. Тобто от, ми проходимо основний квест в малій зоні, виходимо з малої зони, неважливо, через північ КПП чи через понтонний міст, який варта поставила. І далі нам треба просто добігти до НТЦ Малахіт. Знайти там НПСа Вікторію Дорожнюк. Коротше, у патчі останньому 1.6 щось намудрили із респавном мутантів. І у неї дуже часто обновляються замовлення на частини мутантів. Це головне джерело валюти в Сталкері 2. Немає нічого більш вигідного, ніж цей НПС. Жоден квест на артефакти чи просто побігати по аномаліям, позбирати рандомні артефакти не буде вигідніше, ніж її замовлення. Навіть квести Гонти, тому що Гонта — це альтернатива. І у Гонти квести баговані. Вони у нього ламаються, тим паче, коли ти до нього приходиш, ось він знаходиться в ось цьому місці, хатинка мисливця, тут він сидить. У нього теж є замовлення, але вони, по-перше, дешевші, тобто ти за них менше валюти отримуєш купонів. А по-друге, третє замовлення у нього завжди баговане. І ти можеш просто приносити впусту йому частини мутантів і нічого не отримувати, але частини мутантів він все одно забирає. Наглядно це показати можливо, зараз я навіть портануся, швиденько покажу, але суть не в цьому. Я намагався вмістити все це в коротку розповідь, але не вийде, тому що треба пояснити всю суть. Ми буду перераховувати всі види мутантів, які нам зустрічаються, тому що кровососи, собаки, кабани, вся ця гидота, вона дуже часто зустрічається буквально на кожному кроці, навіть кровососи. Кабани, плоті, сліпі пси, псевдособаки, які роблять свої фантомні копії. На всіх цих мутантів немає проблеми познаходити з них здобич. На псевдособак взагалі немає луту. Тобто квест на псевдособак, на їх шкіру фантомну, він дуже рідко випадає. В основному у нас самий ходовий квест — це Бюрер, Снорк, Полтергейст, коти, кокіт Баюн, рогач, тобто псі-олень, і вуха химери. Із усіх цих перерахованих, що я тільки що назвав, найдорожчим буде замовлення на рогача.
Рада бачити.
Ну от, ми прийшли на Малахіт.
Які у вас спецзамовлення?
Ось те, що конче необхідне для поточних досліджень. Дуже сподіваюся на вашу допомогу.
Що нам пропонують? У нас кровосос, химера і снорк. Снорк і химеру я можу показати вам на карті, тим більше, навіть, ба більше, я вам покажу навіть деякі точки приблизно і як вони змінюються по мірі проходження сюжетного квесту. Тобто, дивіться.
До скорої зустрічі!
Головний сюжетний квест іде у нас спочатку на індічаз, після індічазу, коли він бабахнув, ми йдемо на дугу і так далі, тому подібне. Дуга — це перша половина гри. Після штурму дуги, грубо кажучи, перша половина гри позаду, і всі НПСи в основному перевдягаються в більш сильну броню, тобто вже ходять там і в екзоскелетах, і в більш важкій броні, ну і, само собою, носять з собою більш круті стволи. Відповідно, разом із ними і збільшується приспаун різного виду мутантів. Тобто, от тут я не показую, вертолітна база. Всім ця відома точка, тут іще вартівці, якщо ти з вартою штурмуєш дугу, то тут ще й варта є. Вертолітну точку я не позначаю, тому що я просто вже знаю на пам'ять. Тут, на вертолітній базі, завжди біля цього гелікоптера спавниться один псіолень. Завжди. Але після другої половини, після першої половини гри, тобто в другій половині гри, там уже спавниться їх завжди два. Можна навіть от поставити череп. Я черепами позначав плюс-мінус точки спавну. Цей череп. Якщо нам потрібні коти-баюни, це найкраща точка. Тут по два кота-баюна спавняться біля цього гелікоптера упавшого. Контролер на цвинтарі для села Черевач. Колись давним-давно я записував про нього відео. Тут спавниться контролер. Він вбиває тут хлопця, який прийшов пом'янути там Толіка, який знав самого стрільця. Але потім потрапляє під вплив контролера, і тут дуже багато зомбованих ходить.
Хотів би ще звернути вашу увагу на те, що я буду зараз перераховувати тільки ті точки, які знаходяться до переходу через вагони на Янові. Звичайно, можна просто побігти в Прип'ять, саме в Прип'ять, і там все, що завгодно є. Там є і химера, ну, правда, там немає точки спавну, точка спавну химери з'являється, ось я цей спеціально череп поставив. Вона там з'являється лише на момент, коли ми вже туди по сюжету приходимо, тобто зустрічаємося із Дьогтем, з Дігтярьовим, і він нас посилає знайти коди від фундаменту. Там спавниться у нас химера, знову ж таки біля впавшого гелікоптера. І ми її вбиваємо. Химера взагалі дуже рідкий мутант в даному випадку, тому що, ну, це, напевно, найрідший мутант, який з'являється, і у нього лише одна точка респауну на момент, поки ми не пересічемо вагони на Янові. В цьому от проблема. Зараз я вам покажу іще точку мисливства на снорків, оскільки нам потрібні снорки. І іще нам треба показати, подивитися, збігати на бюрерів. З бюрерами якась дуже дивна річ вийшла. У нас чомусь бюрери перестали бути рідким видом мутантів. Ба більше, бюрери тепер чомусь респавняться в відкритому полі, але зазвичай вони повинні сидіти на якихось складах, якихось приміщеннях, де дуже багато різних фізичних об'єктів, які вони можуть підіймати, або стволи, якими вони просто беруть і тебе розстрілюють, ігноруючи твою броню, яку ти носиш на собі. Неважливо, це екзоскелет чи просто там, не знаю, броник долгу або найманців. Просто суть цього відео, я хочу ще раз звернути увагу на те, що через одного НПСа, тобто через оцю торговку, скажімо так, да, через цю вчену Вікторію Дорожнюк, можна просто бігати через провідника по різним локаціям, брати квести, поки ти телепортуєшся на іншу локацію через провідника, проходить певний час. І виходить, що тільки ти з Малахіту телепортунувся, зробив там якийсь маленький квест чи просто побігав, ти відкатив трошки час, Багатенько вас на цей час. От. Це одна із основних точок і найближча точка для фарму снорків. Ну, на даний раз мені не дуже пощастило, я всього лише знайшов один хребет зі снорка. Попереднього разу я сюди прийшов, я аж три знайшов. В принципі, зі снорками проблем немає, тому що снорки, вони час від часу іноді прямо приспавнюються на поверхності, а не під землею. Звичайно, лігва снорків, вони в основному під землею знаходяться. Тобто от тунель біля Малахіту, потім є тунель військовий біля військових складів, там, де була в тіні Чорнобиля база волі. Потім є тунель під селом на бетонному лісі, тобто от цементний завод. Приходимо сюди, от Копачі село, і під ним є тунель, який теж веде до лігва снорків. Тому зі снорками проблем немає. В основному проблеми з більш рідкими мутантами. І от якраз головна проблема – це химера, рогач, тобто псі-олень, так, і коти-баюни. Ну і бюрер на крайній випадок, але я не знаю, тут якась аномальна зона чи що саме в локації цементний завод, там бюрери спавняться просто на поверхні і бігають по полю, і їх можна відстрілювати в дуже великих кількостях. Давайте портанемося в цементний завод на базу долгу.
Можемо вирушати.
І я просто покажу вам на останок, не знаю. Ну, можна ще сходити, звичайно, на химеру, показати, де химера постійно спавниться, і кіт Баюн. Але, ну, це розтягнеться відео. Я хотів якось більш компактніше зробити, але розумію, що це треба було б розтягувати на різні маленькі підчастини.
І так далі. Ну от. Цементний завод, от ми на базі долгу знаходимося і йдемо от у цю сторону. Оцей череп, я його поставив тут для того, щоб плюс-мінус орієнтуватися, де в основному зустрічаються бюрери. Але ви не звертайте, бюрери зустрічаються, от беремо, просто виходимо з бази долгу, і уся ось оця частина, як я от курсором мишки проводжу, буквально от починаючи від східного тунелю, тому що один бюрер сидить прямо в тунелі, коли ти туди вперше приходиш, він сидить біля вагонів там, і його можна там відстрелювати. От, беручи від східного тунелю і аж от до перевантажувального вузола, отут усе просто в бюрерах. Причому, чому це так працює, я не знаю, я пояснити не можу. Спаун просто дикий і все. Просто підемо, пошукаємо бюрерів. Якщо я знайду хоча б, ну, плюс-мінус 2-3 бюрера, можна вважати, що це вже успішний був захід. Тому що, ну, бюрер, по суті, взагалі це рідкий мутант вважається. Але я думав, ще, можливо, така велика кількість респауну різного виду мутантів, в тому числі бюрерів, рідких видів, пов'язана з тим, як довго ти проводиш вже, ну, як довго ти проходиш по сюжету гру. Але мені чомусь здається, що це не так. Ось о. От я з'явився, я вже чую, що там бюрер. Ага, ось він. По ньому хтось стріляє, не розумію хто. А, союзники, зелений приціл.
Усіх під нуль порішали.
Ну от, наприклад, хай буде перший. Хто ці хлопці? Це корпус чи... А, ні, це воля. Це чуваки зі свободи. Ну, хай буде так. Нічого страшного. Це бандити. Мені не подобається, що в мене приціл дьоргає, коли в мене влучають, я не можу влучити у відповідь. Але це вже мої проблеми. Спочатку я думав, що це пов'язано просто з тим, що ми вже по основному сюжету пройшли першу половину гри, і тому такий активний став спаун мутантів. Але ні. Тут просто завжди купа бюрерів зустрічається. Я не знаю чому. Гаразд, поки що ми одного знайшли. Знайдемо ще хоча б двох, це вже можна вважати купою бюрерів. Тому що бюрер — це, в принципі, рідкий мутант, як я казав раніше. І, схоже, я був таки правий, тому що я поки бігав, ось о другий бюрер, і його, походу, вбили якраз ці бандити, або тут проходили зомбовані і просто застрелили його. От у нас другий бюрер. А ось третій. Просто ходить. Чому, як, я це пояснити не можу. І це явно ще не кінець. Тобто я просто зайшов у локацію бетонний ліс. А тут просто ходять у відкритому полі бюрери. Це, в принципі, якось не вкладається в ну, не знаю, в саму суть цього монстра, тому що він завжди сидить в приміщеннях. А тут він хоп такий просто взяв, вийшов погуляти. Гуляє, гуляє такий собі по полю. Потім хап. І дивні речі йому в голову прилітають. Ну, не так вже й часто вони йому прилітають, він же ж це може полем захистити, правильно? Так що не такий вже він і суперкрутий.
Це бандити. Ну, бандити мені не дуже цікаві. Треба ще знайти хоча б одного. Ну, хоча б одного, щоб я міг з ним пострілятися. Але мені щось підказує, що вже не знайду. Ну, 3 бюрера це і так уже жирно. Якщо буде ще четвертий, то це прям розкіш якась виходить. Ще погано, що дощ іде, іноді бюрера можна здалечку почути, тому що він там щось собі бубонить під носа постійно. Але я думаю, тут нам уже нічого не світить. Ну, гаразд, немає так немає. Повертаємося до провідника. Я хотів просто показати саму суть, що якщо проблема знайти бюрера, просто приходимо в цементний завод, і тут бюрерів вагон і маленька тачечка. Так що це таке діло.
Як же ж набридло консерви жерти. Вони ж хрін зна з чого зроблені.
Щось. Як тут дядька в цьому підстрелили, в екзоскелеті, це я не зрозумів. Не можу зрозуміти цю історію.
Настав час діяти. Долг знищить зону та кожного, хто стане на нашому шляху.
Дозвольте розрядити атмосферу. Паскуди.
Військовий приходить до тями і шукає спільного завдання.
Чув, ти даремно часу не
Давай сходимо з тобою на Малахіт.
Можемо вирушати.
Здамо Вікторії Дорожнюк усі квести і на цьому закінчимо цей запис. В будь-якому випадку, я думаю, що можна ще розділити на деякі маленькі коротенькі відео і показати чисто, як, ну, де шукати кожний з видів мутантів, тому що в одне відео це все не вмістити, але якщо би можна було на міні-карті ставити помітки, що там-то, наприклад... Ой-ой-ой-ой, це до мене трошки підвисло.
Ох, до цього мене в інституті не готували. Ще й викиди ці.
Я просто дуже вже підготовлений, але тут ми спеціально вийшли, щоб пошукати частини мутантів. Нам потрібен... Хто нам потрібен? Нам потрібен Химера, я так пам'ятаю, да? Візьмемо ще кіхті псевдогіганта. Вона просила ще кровососа і снорк, так? Снорк, було ще снорк. Снорка там треба 7 хребців було, наче ось так.
Рада бачити.
Які у вас...
Ось те, що...
Снорк.
Хребці снорка. Бажано.
От, 7 хребців, 22 500.
Замовлення виконане.
Чудово. Ви якраз вчасно. Заношу в журнал.
Які у вас...
Ось те. Мацаки кровосос.
5.
Ось частини мутантів.
Не мої, а центру. Це ваш внесок у передо...
І
Які...
Ось.
химера.
Вуха химери. Я розумію.
Ну, два вуха. Проблема в тому, що химера лише одна точка спавну.
Ось частини мутантів.
Не мої, а це.
Ну от.
До скорої зустрічі.
У мене там було скільки? 807 тисяч у мене було. Я 3 квеста просто здаю і отримую з голови, ну, отак просто з неба 100, 105 тисяч, грубо кажучи. Ну, там плюс-мінус. І отакі завдання у неї просто оновлюються, якщо піти, сходити через провідника в іншу точку, повернутися, і все поновиться. Але ви повинні розуміти, що квести іноді міняються, там не завжди будуть одні й ті ж самі частини, тому бажано було би, звичайно, зробити різні помітки. Але і тому навіть немає проблем, тому що Є де познаходити мутантів, навіть найрідкіших, тобто кіт Баюн, Бюрер, як я казав, контролер на цвинтарі і так далі. Ну, про все це я вже зніму ролик якось окремо, як у мене вийде. Все, всім дякую за увагу, хто дивився. Якщо що, я пізніше, можливо, ще зроблю окремі коротенькі відоси про кожного мутанта і де його можна найчастіше зустріти.